Рослина з солодкою назвою амброзія зовсім не є медом як для інших рослин, так і для людей, вразливих до її пилку. Амброзія потрапила до нас з Північної Америки. Зараз вона поширилась і на Європу, Азію, і навіть Австралію. В Україну вона потрапила не лише випадково, її тут навіть спеціально вирощували. На початку минулого століття німецький фармацевт Крікер намагався використовувати рослину як лікарський засіб, замінник хініну. Довгий час поширення виду в Україні обмежувалось невеликою площею, але зараз вона всюди. Масовий розвиток амброзії змінює структуру рослинності. Амброзія швидко розповсюджується і сильно осушує ґрунт у культурних посівах, викликаючи пригнічення посівних рослин. А ще пилок амброзії є одним із найсильніших алергенів рослинного походження. З середини липня аж до перших заморозків амброзія масово цвіте і викликає сильну алергію. Пилок поширюється повітрям на десятки кілометрів. Алергічні реакції в нашому організмі викликають білки, які містяться в пилку амброзії. Вони провокують імунну реакцію, чихання, нежить, свербіння в очах та горлі, а також астматичні напади. Боротися з амброзією надзвичайно складно.